Вітаю. Давайте він вам, ви йому. Так, починаємо. Він вам. <laughs> Він вам, я тебе хочу напряму. Ви йому. Угу, цілих два тут. Ви йому прям тут промову заготовили на це. Мабуть, дуже рано він вам таке заявляє. А ви йому кажете, а я не, а я не така, а я не така. Тут, знаєш, дуже багато складнощів. А, тут, не знаю, не знаю, нам треба перейти на інший рівень, нам треба ближче познайомитись. Ти ще попробуй до мене підступись. Ну, коротше, у вас тут не все так просто. Він. А в нього теж тут уже кілька аргументів, ви гляньте. Ну, він такий зразу не відступає. Ну, буде все класно, поглянь, ну, десяточка, буде все класно. Я ж переможець, я такий крутий, він починає вихвастувати. Слухай, я такий вправний, я такий молодець, буде просто сьоме небо. <laughs> Ай, молодець. Ви йому. Ага, а ви йому кажете, що я, в принципі, була б і не проти, але я навіть не знаю, не знаю, не знаю. А чого ви не знаєте? А того, що був негативний досвід. А того, що був негативний досвід, і ви не відкрита для стосунків. І ви думаєте про стосунки. А він вам? Хм. А він вам? Ну давай хоч прогуляємось, хоч за ручку потримаємось, хоч що-небудь. <laughs> Ви йому. Ну такий. А ви йому, так, я була б не проти з тобою провести час наодинці. Угу. Він вам знов. Давай тільки швидше, бо я дуже зайнятий. От прямо зараз я заїду і поїдемо гуляти. Такий щось нетерплячка якась синя. А ви йому, та ні, треба час, зачекай, я працюю, я зайнята, треба час, дочекайся свого часу. Угу. Влучного моменту. Буде момент, і я тобі сама повідомлю. Він вам. Ага, трічка. Ага, він вам заявляє, що він такий брульянт, що такого ще пошукати. І ви йому на це. А ви йому на це. Так. А ви починаєте злитися, бо він не розуміє те, що ви йому говорите. І ви починаєте просто вже агресувати і типу, ну, і йди ти лісом, якщо ти такий брульянт. І що він вам на те скаже? Чи буде продовжувати? О, ви знаєте, отут тут знайшла коса на камінь. Тут, швидше за все, що він відступить, якщо ви будете опиратися, але це не означає, що ви неправильно щось робите. І ви йому вісім. А ви йому кажете, що за такою жінкою треба трошки поупадати, щоб вона сходила з тобою, випила каву, що все не так просто дається, і ви правильно мислите.